Сьогодні на діагностиці Анечка показала дуже хороший результат. Ми спочатку нам потрібно було розмалювати мапу України. Ви бачите, зверху синій, я попросила зробити знизу жовтий. Молодець, Анечка слухає, вона слухає, що їй говорить вчитель, вона виконує завдання, молодець, дуже уважна. Далі потрібно було обвести все, що відноситься до України, символи України, і закреслити те, що не відноситься до України. І так само теж молодець, вона теж тут впоралась, я показувала їм, що потрібно зробити, а вони вже в себе закреслювали. Такі завдання на закреслювати, підкреслювати, обводити теж нам потрібні, тому що ми будемо робити такі завдання в зошитах. Ось тут потрібно було обвести по крапочках. Анечка це зробила, десь вона дуже сильно старалася, а десь вона вже дуже сильно поспішала, тому вже десь у нас вилазило воно. Да? Але я сьогодні не робила зауваження, тому що мені потрібно просто було подивитися, що дітки роблять. А далі, коли ми будемо працювати в зошитах, ми вже будемо таке стирати і переробляти. Далі в нас були кольори, потрібно було розмалювати за зразком. Аня молодець, поралась, не зробила ні одної помилочки. Кольори, до речі, вона мені всі-всі-всі назвала. Правда, на російській мові, але тим не менш назвала. Анечка тримає олівчик ось так. Отак от вона тримає його, якось навіть отак от деколи високо. Дивіться, в нас є уточка, от два пальчики, ми беремо двома пальчиками олівчик, а третій пальчик кладемо знизу. Це наш тайний агент. Він нам допомагає, але його ніхто не бачить. Ось воно в нас. Отак от ми тримаємо. Дома на це звертати увагу, я ще буду давати їм насадку рибку на уроці і теж на це буду звертати увагу. Далі поїхали по літерах. По літерах назвала раз, два, три, чотири, п'ять літер назвала. Ну, це теж краще, ніж нічого. І, до речі, сьогодні ми вже вивчили ось ці голосні. Дома їх будете повторювати. По цифрах назвала 1, 2, 3, 5, 6. Теж 5 цифр назвала. Ну, решту трошки забула. Ну, а тут ми робили лабіринт. Отож, у нас є з чим працювати, є в нас план роботи, тож працюємо далі.